На Житомирщині вперше відбулися змагання бригад екстреної медичної допомоги області «Медичне ралі Житомирщини 2025». 10 бригад виконували практичні завдання по відпрацюванню дій в різних невідкладних ситуаціях.
Буде шість локацій по всій території нашого відділу по наданню транспортних послуг. В кожній локації знаходяться манекени, і вони, ще раз вам кажу, що тематичні. Це може бути інфаркт, це може бути інсульт, це може бути травми, це може бути масові випадки, це може бути, ну, все, що завгодно. І команди не знають, що їх очікує на той чи іншій локації. Тому це такий, ну, справжній виклик.
У складі кожної команди по три учасники – лікар, парамедик та екстрений медичний технік. На кожне конкурсне завдання команди мали 30 хвилин, розповіла головна суддя змагань Майя Нелеп.
Якщо команда за 30 хвилин не дійшла до логічного завершення симуляційного сценарію, ми не даємо продовження, тому що є таймінг, на цьому є стоп-час, і бали нараховуються згідно чек-листу. Тобто, скільки команда набрала, вони переводяться у відсотки, і так буде визначатися перше, друге, третє і всі інші призові місця.
Зокрема, однією з локацій змагань був масовий випадок, тобто велика кількість постраждалих, а саме 10 людей, яким потрібно було в правильній послідовності надати першу медичну допомогу.
Ресурсу бригади не вистачить надати допомогу всім одночасно, тому їм доведеться сортувати пацієнтів. Тобто комусь надавати допомогу тут і зараз, а комусь хтось може почекати допомоги відкладеної. Бо якщо ми подивимося на цього пацієнта, то якщо йому не надати допомогу відразу, то, скоріш за все, вона в короткостроковій перспективі дійсно помре. Оцінювати рівень свідомості, взагалі дивитись на поведінку. Якщо людина ходить, то це вже явно говорить про те, що вона може піти і почекати. Це вже говорить про те. Якщо людина кричить, вона теж може почекати, але якщо вона лежить і мовчить, то до них треба йти першими. Бо це означає, що, скоріш за все, там стан критичний. Далі оцінюється рівень свідомості, дихання, пульс, наявність периферичного пульсу і перфузія, ну це якщо не вдаватись в подробиці. І взагалі оцінювати стан потерпілого візуально. Одне діло – це коли там подряпинка, а інше діло, коли відірвана нога у людини. Тобто дивитись травми, які має.
Усі команди на таких змаганнях вперше і впевнені, що це чудова нагода дізнатися щось нове та корисне, адже подібні змагання є надзвичайно важливими у наш час.
Побачити щось нове, дізнатися, чомусь навчитися, просто отримати задоволення. Проходили курси, також читали багато, щось самі вчили.
Хочу побачити щось цікаве, тим паче це вперше. Хочу побачити досвіду багато, багато практики, щось для себе нового взяти. Тим паче, ну, це для нас всіх потрібно, саме в такий час, ну, важкий для нас. Тому хочеться практики, практики і ще раз практики.
Я скажу так, що ці змагання повинні бути не тільки під час війни, ці змагання повинні бути завжди, тому що ми цим відточуємо свої навички і вміння працювати. Ну, хоча ми і так всі спеціалісти в цьому ділі, але ж потрібно Ділитися досвідом із іншими, так сказати, колегами. Ну і бачити, переймати в них якісь ну, другі методи праці, там, впроваджувати нові методи, да, надання допомоги.
За результатами змагань першість здобула команда підстанції екстреної медичної допомоги міста Бердичів.